Мужні воїни, які віддали своє життя, захищаючи країну. У Франківську на фасаді ліцею номер 6 відкрили анотаційні дошки двом загиблим воїнам – Володимиру Туріву та Ігорю Шевчуку. Ще з літа 2014-го Ігор брав участь в АТО. На початку повномасштабної війни мобілізувався у лави ЗСУ. Спочатку воював на Лиманському напрямку. Згодом чоловіка перевели у 78-й окремий десантно-штурмовий полк, де він був командиром відділення 5-ї роти 2-го батальйону. Мати Мирослава каже, син завжди був усміхнений та позитивний з великими планами на майбутнє.
В нього Україна була понад усе. Пішов добровольцем як в 14-му, так і в 24-му. В нього не обговорювалося це питання, що я не піду. Він в мене один єдиний син. Останнє це було написано 10 жовтня. Привіт, в мене все ок. Не буду на зв'язку 3 дні. 3-4 дні. Оце вся його була бесіда. Ну, він планував жити, мрія його була, в нього не було такої навіть думки, що може загинути. Він мріяв жити, в нього були плани на майбутнє, він у мене був оптимістом, в нього все посмішка, в нього все було добре.
Володимир Турів служив командиром першого відділення 6-го взводу піхотного батальйону 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської. 15 липня 2024-го Володимир помер на навчаннях у Рівному від серцевого нападу через утворення тромбу в судинах. Мати воїна Галина Турів розповідає, її син мав проблеми зі здоров'ям, але попри це пішов захищати країну.
Серце його не витримало. Ще не на війні, а на науці, на навчанні в Рівному. Точно ми не знаємо, що сталося. Ну, загинув. Написали, що тромб обірвався серцевий, що серце не витримало. Була добра дитина, сім'янин, двоє дітей. Він дзвонив, говорив з нами, казав: мамо, я вже не витримую цього всього тут. Була дуже жара. Він був хворий, він хворів на серце, тиски в нього були.
Для мене тато був і завжди залишатиметься найкращим другом, уособленням сили і тепла. Сили, бо він ніколи не здавався, навіть у найважчі моменти. Тепла, бо вмів підтримати, зрозуміти, обійняти словом і поглядом. І він живе тут. І житиме, допоки кожен із вас пам'ятатиме його.
Міський голова Руслан Марцінків зазначає, відкриття анотаційних дощок допомагають зберегти пам'ять про тих, хто віддав життя за нашу свободу.
Дуже важливо вшанувати пам'ять наших героїв. На жаль, це вже не перша дошка на шостій школі. Також у Пришівцях поховано багато хлопців, героїв. Ви знаєте, що Пришівці свого часу були селом, які потім приєднались до Івано-Франківська. І дуже важливо, щоб вшанувати пам'ять гідно. І сьогодні, бачите, громада зібралася вшанувати, зберегти. Ну і основне – допомагати військовим зараз, допомагати Збройним силам України, щоб був справедливий мир і щоб була Україна.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.